Доброго ранку, малята! Земля прокидається, всім нам посміхається. До нас, малята, сьогодні завітав ведмедик. Подивіться, який він гарний. А із яких геометричних фігур наш медведик створений? Так, із кіл, із великих, середніх та малих. Тулуб з великого кола, голова з середнього, вушка з маленьких кіл, лапки розрізаних кіл навпіл. А ще до нас завітав, подивіться, хто це? Так, це зайчик. А зайчик у нас створений із яких геометричних фігур? Із овалів. Великий овал – це тулуб зайчика, середній – голівка. Ще менше – вушка та задні лапки. Зовсім маленькі – передні лапки та хвостик. Називаємо предмети у формі кола. Годинник, ялинкова прикраса, сонечко, абрикос, апельсин, дорожній знак, кавун, монетка та колеса велосипеда. А зараз називаємо предмети у формі овала. Дивіться уважно. Жучок сонечко, яєчко, бейсбольний м'яч, батон, люстерко та рибка. А зараз, малята, порахуємо та згадаємо цифри. Скільки ляльок? Одна лялька та цифра 1. Подивіться, як пишеться цифра 1. Скільки ведмедиків? 1, 2. 2 ведмедики і цифра 2. Подивіться, як пишеться цифра 2. Рахуємо дитячі коляски. 1, 2, 3 та цифра 3. Подивіться, як пишеться ця цифра. Цифра 3.
А ось автомобілі. Порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. 4 автомобіля та цифра 4. Ось як вона пишеться. Рахуємо скакалки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 скакалок та цифра 5. Ось як вона пишеться. Дорогі малята, ви сьогодні добре позаймалися. Ви молодці. До нових зустрічей!